Але якщо вартовий бачить меч ворожий і не сурмить у сурму, щоб застерегти людей, тоді вороги заберуть увесь народ в полон. Це станеться через їх гріхи. Але кров народу буде і на вартовому. Розумієте, якщо би я чув і бачив небезпеку і вам про це не говорив, то ви, да, то есть не оновлені своїм разумом, своїм серцем, ви не оновлені, ви як були грішниками, так ви і є грішниками. І я грішник, але я той грішник, хто став на шлях виправлення. Розумієте? А якби я вам цього не говорив, не говорив про спасіння, не говорив би вам, що потрібно робити для того, щоб спастись, ви би такі тими грішниками оставались би, розумієте? І ви би загинули, і ваша загибель була б на мені. Це була б моя вина, моя провина, тому що я мовчав, тому що я нічого не говорив. Далі, <clears throat> сину людський, я поставив тебе вартовим дому ізраїльського, тож почуй слово, яке я звертаю до тебе, і застережи їх. Коли кажу я нечестивому: о, нечестивий чоловіче, ти неодмінно помреш, а ти не скажеш нічого, щоб відвернути його з хибного шляху, той нечестивий чоловік помре у своєму гріху, і я вважатиму тебе відповідальним за кров його.